Вітаю вас на каналі Математика з Олесею Піжик. На сьогоднішньому уроці ми з вами проведемо урок алгебри дев'ятого класу, на якому розберемо тему числові нерівності. Вже колись раніше у п'ятому класі ми з вами розбирали поверхневу цю тему. Посилання для тих, хто забувся, я залишу ось тут, можете перейти і нагадати. А сьогодні ми розглянемо цю тему більш глибше і детальніше. Тому зі свого боку я постараюсь зробити цей урок максимально корисним та цікавим. Все, що потрібно від вас, це увага, бажання і, звісно ж, ручка та зошит. Тому вмощуйтесь зручніше і ми починаємо урок. Всі ми чудово розуміємо, що в повсякденному житті ми завжди щось порівнюємо. Смаки, величини, площі, об'єм, відчуття і так далі. Але ж порівнювати можна також і числа або ж змінні. Отже, на порівнянні чисел ми зараз детально зупинимось і дізнаємося, що ж це означає, якщо одне число більше за інше або ж навпаки. Тому дивіться далі і будьте уважними. Існує один простенький, але універсальний спосіб порівняння чисел. І звучить він так. Якщо різниця двох чисел є додатною, то зменшуване більше за від'ємник. А якщо ж різниця від'ємна, то зменшуване менше від від'ємника. Давайте все розглянемо на прикладі. Згідно першої частини нашого універсального правила, розглянемо два числа. Наприклад, число двадцять три і число десять. Що нам говорить перша частина цього універсального правила порівняння чисел? Якщо різниця двох чисел є додатньою, то значить зменшуване більше за від'ємник. По-перше, різниця чисел, тобто знак мінус ми маємо. Дорівнює десять мінус двадцять три буде тринадцять. Давайте підпишемо. Перше число в відніманні як називається? Зменшуване. Друге число від'ємник. Пригадуєте? І результат віднімання різниця. Перша частина правила говорить, що якщо ось ця різниця у нас є число додатнє, значить зменшуване більше за від'ємник, тобто двадцять три більше за десять. Правильно? Тепер давайте розглянемо два інших числа. Нехай у нас є число, наприклад, двадцять один і число тридцять. Розглянемо знову ж таки їхню різницю. Буде число від'ємне мінус дев'ять.
Отже, друга частина правила порівняння нам говорить, що якщо різниця двох чисел від'ємна, то це означає, що зменшуване менше від від'ємника, тобто автоматично двадцять один менше за тридцять. А результати порівняння чисел ми записуємо за допомогою знаків порівняння. Знака більше, ось так пишеться, або ж знака менше. Забігаючи трохи наперед, я скажу, що ці знаки порівняння називаються строгими знаками нерівності. Є ще не строгі. Ось так вони записуються. Я думаю, що ви вже бачили такі. Цей знак читається більше або дорівнює, а цей знак читається менше або дорівнює. Але все згодом. Зараз я пропоную все вище сказане ще раз підсумувати і врешті сформулювати означення порівняння двох чисел на прикладах змінних А та Б. А означення нам говорить, число А вважають більшим за число Б, якщо різниця А мінус Б є додатнім числом. І число А вважають меншим від числа Б, якщо різниця А мінус Б є від'ємним числом. Числові нерівності також можуть за змістом бути правильними або неправильними. Розглянемо на прикладі відразу. Перший приклад, якщо у нас є два числа три і сім. Порівняємо ці числа. Якщо ми запишемо ось так, три менше від семи читається, то це буде правильна нерівність. Тому що число сім є дійсно більше від числа трьох. І три є меншим від числа сім. І другий приклад розглянемо, нехай є числа дванадцять і сто. Якщо ми напишемо ось так, то це, відповідно, буде що? Неправильна нерівність. Тому що дванадцять ну ніяк не може бути більшим від ста. сто більше за дванадцять. Зрозуміли? Правильні і неправильні нерівності. Це такі види нерівностей бувають за змістом. Отже, ще раз уважно, будь ласка, подивіться на подану схему, яку я зробила, і, щоб краще запам'ятати, можете навіть переписати собі її. Не буде зайвим, що числові нерівності можна поділити за знаком або ж за змістом, і, відповідно, на строгі або не строгі приклади подаю, і також правильні або неправильні. Ну а зараз на цьому уроці, я думаю, теорії вже досить, і пропоную перейти до розв'язування прикладів.
А в першому прикладі нас просять порівняти числа А та Б. Повертаємось до самого першого того ж самого універсального правила порівняння чисел. Перша його частина нам говорить, що якщо різниця двох чисел є число додатнє, це означає, що зменшуване є більше за від'ємник. Отже, дивіться, А це є зменшуване, Б від'ємник і ось результат, тобто різниця. Вона є більшим за нуль, число додатнє, тобто з цього виходить, що А більше за Б. Приклад другий. Тут ми бачимо інший випадок, коли різниця чисел число від'ємне, тобто менше за нуль. Друга частина нашого універсального правила порівняння чисел говорить, що якщо різниця чисел є менше за нуль, тобто зменшуване є менше за від'ємник. А менше за Б. І приклад третій. Якщо різниця чисел дорівнює нулю. Це означає, що числа між собою рівні. А дорівнює Б. Тому що якщо від числа відняти таке ж саме число, то в результаті вийде нуль. п'ять мінус п'ять буде нуль, шість мінус шість буде нуль і так далі. Тобто числа мають бути рівні між собою. І зменшуване, і від'ємник. А в другому завданні нас просять довести, що при будь-якому значенні змінної є правильною нерівність. Дивіться, друзі, я пропоную відразу позначити ліву і праву частину як А і Б. Тоді нам буде простіше перевести все це і порівняти з правилом, що ми вчили на початку, з тим універсальним правилом порівняння чисел. Ось ліва частина і права частина. Це Б, а це, відповідно, А. Нам потрібно довести, що А більше за Б. Коли А більше за Б? Коли їх різниця є більша за нуль. Тобто, коли зменшуване є більшим за від'ємник, правильно? Це означає, що якщо ми від числа А, тобто від'ємник, так, віднімемо від нього зменшуване число Б, то відповідно ця різниця буде більшою за нуль. Саме при цих умовах важлива ось ця умова, знак більше. Отже, будемо відштовхуватись від цього. Переносимо праву частину вліву. Дорівнює. Будемо спрощувати. Відкриваємо дужки. Перемножаємо кожен доданок в перших дужках на кожен доданок в других дужках. Надіюсь, ви це все не забули. Отже, слідкуємо. А квадрат плюс А плюс три а плюс три. Далі переходимо до ось цих дужок. Не забуваємо про ось цей знак мінус, тому що знак в дужках зміниться на протилежний.
Дорівнює. Зводимо подібні доданки. А квадрат мінус а квадрат взаємно знищуються. Тепер які в нас ще спільні доданки є? А, три а, мінус чотири а. А плюс три а буде скільки? чотири а та мінус чотири а буде знову нуль. І залишається в нас число три. Дорівнює трьом. Повертаємось до нашої заміни. Дивіться, ось цю ліву частину ми позначили через А, праву позначили через Б. Ми їх відняли, тобто А відняти Б, результат у нас вийшов ось три. Різниця двох чисел – число додатнє. Це означає, що зменшуване більше за від'ємник. Тобто А зменшуване більше за від'ємник Б, що й треба було довести в умові задачі. Зрозуміли? Другий приклад. Є у нас ось така знову чудова нерівність. Перепишемо її той же самий алгоритм, те саме правило порівняння чисел. Вводимо заміну, ліву частину позначаємо через А, праву частину позначаємо через Б, дивимось на ось цей знак, знак більше і запитуємо себе, при яких умовах А більше за Б. Коли їх різниця число додатнє, число більше за нуль. Тобто А мінус Б має вийти додатнє число. Випадок ідентичний до першого прикладу. Перепишемо приклад ще раз. Перенесемо все в одну сторону. Ми сказали, що це можливо, коли А мінус Б буде більше за нуль. Ось це правило, на яке орієнтуємось. Ось ми позначили, що це А, а це ось Б. Переносимо праву частину, правий вираз в ліву частину. Поки все лишаємо без змін. Не забуваємо змінювати знаки на протилежні при перенесенні через знак чи то нерівності, чи то через знак рівності. Далі е, пропоную розкрити ось тут дужки. Це мінус чотири на це плюс чотири. Це не що інше, як буде різниця квадратів, правильно? Тобто це квадрат мінус шістнадцять. І ось цей вираз переписуємо. Мінус це квадрат плюс двадцять. Дорівнює. Зводимо подібні. Це квадрат і мінус це квадрат взаємознищуються, лишилось мінус шістнадцять і двадцять. Мінус шістнадцять плюс двадцять буде чотири. Що це означає? Ми від А відняли Б і вийшов результат чотири більший за нуль. Тобто це свідчить про те, що А більше за Б. Те, що й просили довести нас у цій нерівності. Ось наш вираз А, а ось наш вираз Б. Зрозуміли, для чого ми заміну взагалі робимо? Для того, щоб ми не переписували сто п'ятдесят разів ось ці величезні громісткі приклади, і щоб нам було простіше і краще орієнтуватися на правило порівняння чисел. І останній третій приклад. Тут уже в нас не строга нерівність, менше або дорівнює, буде трошечки інший алгоритм. Знову нічого не придумуємо. Вводимо ось такі невеличкі заміни. Це А, це Б. Коли е, таке можливо? А менше або рівне за Б. Запитання. Коли таке можливо? Коли А менше за Б. Як мінімум, результат має бути від'ємним, тому що у нас виходить, що зменшуване менше за від'ємник. Переносимо вираз, який стоїть в правій частині, в ліву частину, знову ж зводимо подібні доданки, спрощуємо і дивимося на результат, який ми отримаємо. Нічого особливо ще не робимо з виразами. Максимально, що ми можемо зробити, це змінити знаки на протилежні, якщо це необхідно. Розкриваємо дужки, зводимо потім подібні доданки. Не забуваємо про ось цей знак перед дужками. Це у нас буде квадрат різниці. Згадуємо, згадуємо всі формули, як розкривається квадрат різниці, різниця квадратів. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. У нас є m квадрат, у нас є вирази з m-кою і просто числа. вісім ем квадрат мінус дев'ять ем квадрат буде мінус m у квадраті. Мінус шість ем плюс шість ем скоротяться, одиниця і мінус одиниця скоротяться. Що у нас виходить в результаті? Це ми щойно А відняли Б, і результат у нас вийшов мінус m квадрат. Тобто результат у нас виходить менший за нуль. Якщо у нас результат віднімання двох чисел, зменшуваного та від'ємника, менший за нуль, це означає, що А менше або рівне за Б. Що й треба було довести, що й потрібно було довести в початковому виразі. У третьому завданні нас знову просять довести, що заданий вираз більше рівний за нуль при а більше або рівне за шість. Ну що ж, я пропоную переписати ще раз вираз і спробувати його дещо спростити. Думаю, нам це допоможе.
Так, друзі, я пропоную погрупувати. Нічого особливо ми змінювати не будемо, просто запишемо наступним чином через дужки. Дивіться, в перших дужках буде перші два доданки, а куб мінус шість а квадрат, плюс, і в других дужках а мінус шість. Дорівнює. З перших дужок я можу винести спільний множник, і це буде а квадрат. В дужечках у нас залишиться а мінус шість плюс а мінус шість. Є таке. Дивіться, ми знову можемо винести за дужки ось спільний множник а мінус шість. А мінус шість. Що залишиться? А квадрат і тут плюс один. Правильно? Так. Цей у вас вираз за умовою. Бачите, оцей вираз ми щойно перетворювали з вами. І за умовою задачі він більший або рівний за нуль. От і добре. Коли у нас добуток двох виразів, ось бачимо перший і ось другий, більший або рівний за нуль. Дивіться, розглянемо спочатку другий множник. А квадрат плюс один. В принципі, він при будь-яких значеннях змінної а більший за нуль. Правильно? Правильно. Так і напишемо при будь-яких а. При будь-яких значеннях а мається на увазі. Тепер повернемося до другого множника ось цього от. А мінус шість. А мінус шість буде більше або рівний за нуль при а більше або рівне за шість. Правильно? Тому що ми мінус шість перенесли через знак нерівності і вийшло таке значення. Тобто, що з цього слідує? Що і весь оцей добуток а мінус шість на а квадрат плюс один більший або рівний за нуль при ось цьому значенню а більше або рівне за шість. Що й треба було довести. На цьому наш урок добіг кінця. Ми з вами розглянули всю теорію необхідну і розв'язали навіть декілька типових прикладів з цієї теми. Числові нерівності, більше прикладів і завдань ми з вами розв'яжемо на наступному практичному уроці, тож не пропустіть. І якщо у вас залишились запитання після сьогоднішнього уроку, будь ласка, задавайте їх в коментарях, всім обов'язково відповім. До зустрічі на наступному занятті. Не запізнюйтесь!